Це матеріал для студентів групи Р Т двадцять один Д, дисципліна джерела живлення. Починаємо ми новий навчальний рік і розбиратися будемо поступово з нашими темами. І сьогоднішня наша тема називається «Первинні та вторинні джерела живлення». Вводний такий матеріал, який дозволить нам краще розуміти, з чим ми будемо мати справу на цій дисципліні. Отже, первинні та вторинні джерела живлення. Як вони розділяються? Ну, є така класифікація, отут вона написана, що первинні джерела живлення, вони перетворюють будь-які види енергії в електричну. І прикладом будь-яких видів енергії ми можемо назвати хімічну енергію, механічну енергію, а також такі види енергії, як гідроелектрична, світлоелектрична та повітряна електрична енергія. Ну, тут, відповідно, вже трошки зрозуміло, що гідро – це вода, світло – це, відповідно, випромінювання сонця, і повітряно, ну, це рух атмосфери, це вітер і таке інше. Тобто всі ці види енергії, які існують в навколишньому середовищі, вони за допомогою спеціальних пристроїв перетворюються на електричну енергію. І саме оці джерела, які це роблять, вони називаються первинними джерелами. Вторинні джерела перетворюють енергію первинних джерел в електричну енергію значення частоти, рівня та стабільності, узгоджених з вимогами конкретного електронного пристрою. Отже, що ми тут бачимо? Що вторинні вони саме приймають енергію від первинних, і потім вони її вже доводять до потрібних нам параметрів. От, наприклад, значення, да? Ну, значення це, ну, значення і рівень це, мабуть, щось схоже, тобто це, перш за все, там, наприклад, рівень напруги. Да? Нам треба необхідний рівень напруги там в нашому пристрої. А ми маємо від первинного джерела, ну, як кажуть, рівень напруги, який відрізняється. Він може бути більше, він може бути менше. І в залежності від цього нам треба робити перетворення. Частота, ну також, звичайно, у нас частота а, мережі електричної змінного струму це п'ятдесят герц. Але є системи, яким це не потрібно. Ну, перш за все, це постійна напруга використовується в електронних пристроях, але можуть бути ще системи, які потребують там значення частоти більшої, аніж п'ятдесят герц, або там меншої, аніж п'ятдесят герц. І стабільності, ну тобто це стабільність, це коли стабільна частота або стабільний рівень напруги, ці параметри, вони знаходяться в певних межах, вони не відхиляються від заданих меж. Це називається стабільність параметрів. Ну, давайте розглянемо трошки докладніше оці первинні та вторинні джерела, як вони виглядають в наш час, що це за пристрої такі. От дивимось ми первинні джерела хімічні – це різні акумулятори та батареї. Саме вони забезпечують нам перетворення хімічної енергії в електричну. Ну, ви розумієте, ви зустрічалися з акумуляторами кожен день. У вас в мобільних телефонах, в планшетах, в ноутбуках стоять акумулятори, які треба заряджати для того, щоб вони потім тримали необхідне живлення для нашого пристрою, щоб воно, цей пристрій нормально працював. Але тут от показаний там автомобільний акумулятор, тобто в автомобілях також є акумуляторна батарея, яка, ну, в звичайному автомобілі з двигуном внутрішнього згорання, там акумулятор він призначений саме для запуску цього двигуна. Тобто він дає енергію для того, щоб стартер розкрутив двигун, і далі у нас починається процес роботи цього двигуна. Він вже працює, двигун на бензині, і навіть сам вже виробляє електроенергію, бо там є, <clears throat> як кажуть, можливість працювати в режимі генератора і підзаряджати акумулятор. Але є інші акумулятори, які там, наприклад, заряджаються за допомогою додаткових пристроїв, зарядних пристроїв, ви їх бачили, да? І вони можуть бути у складі будь-яких інших пристроїв. Там, ну, наприклад, це від якоїсь дрелі там акумулятор, да, там всередині стоять спеціальні батарейки, і вони підключаються там до електроінструменту, який стає таким дуже мобільним, його можна пересувати на робочій дільниці, не тягаючи за собою проводи, тому що от акумулятор, який є, він забезпечує нормальну роботу. Отакі батареї використовуються зазвичай там або в таких акумуляторах, або в акумуляторах в ноутбуках, там, вони там декілька штук, вони там збираються і складаються в спеціальний корпус. Ну, наприклад, як тут показано, да? Це теж акумуляторна батарея, але всередині там можуть бути елементи, які підключені паралельно та послідовно, і вони забезпечують необхідний рівень та напруги та необхідний струм споживання. Отже, це хімічні джерела первинні. Механічні, да? Ну, це динамо-машини. Ну, приклад тут на цій картинці. Картинці показано, що це е, така динамо-машина, яка встановлюється на колесо велосипеда, і за рахунок е, того, що вона виробляє електроенергію, ну, зазвичай це який-небудь там фонарик, який освітлює дорогу під час руху в нічний час. Да? Тобто нам треба бачити, куди ми їдемо, робимо такий Досить простий пристрій, ставимо динамо-машину, підключаємо там світлодіодний фонарик, і далі ця напруга виробляється, і ми бачимо в процесі руху, ми можемо освітлювати собі рух, цей дорогу. Але, ну, звичайно ж, ми можемо уявити собі і інші види динамо-машин. А принцип в них такий, що механічна енергія перетворюється на електричну. Ну, це звичайний там двигун, тому що будь-який двигун він є оберненою машиною. Якщо на нього подати енергію, він буде працювати, а якщо його використовувати у зворотному напрямку, тобто обертати його ротор, то він буде виробляти енергію. І тут саме динамо-машина, це вона такий двигун, ну, скоріш за все, постійного струму, який виробляє електроенергію. Ви можете провести такий експеримент самостійно, просто візьміть будь-який моторчик невеличкий і підключіть його до вольтметра і почніть його крутити. І ви побачите, що вольтметр вам буде наміряти якусь напругу, тому що ну, там є магніти, там є а, роторна обмотка, або навпаки статорна обмотка та магніт на роторі. І обертання магнітного поля призводить до того, що в обмотці з'являється Р С, електрорушійна сила. Ну, закон Фарадея, колись це він свого часу дослідив. Згадуємо фізику, якщо забули, відкриваємо інтернет, читаємо, це все йде ще з тих пір. І це була перша енергія, яку перетворювали. Далі на їх основі були створені там, відповідно, електростанції, коли, наприклад, там парова машина, вона нагріває воду, да, там, і далі цей пар він починає крутити динамо-машину і виробляти електроенергію. Це е, так звані теплові електростанції зараз так працюють. Ну, там може бути використований кам'яний вуголь для, або там газ, або нафтові якісь там а, продукти, там мазут. І все це у нас знайомо. Ну, зараз також використовуються великі потужності. Але тут ми бачимо безпосереднє перетворення механічної енергії в електричну. Колесо крутиться, крутить оцей ролик, цей ролик вращає ротор і далі виробляється електроенергія. Гідроелектричні, да? Первинні гідроелектричні системи. Ну, перш за все, це ж, звичайно, гідроелектростанції. Ми з вами живемо в місті, де є гідроелектростанція, і тому є такий машинний зал, і там стоять оці гідроагрегати. Це електричні машини, які приводяться в рух за рахунок того, що у нас є Перепад води, у нас наповнене водосховище, і нижче у нас є рівень води, хто був на шлюзі, той бачив. І далі оцей перепад, він має відповідну енергію, яку можна використовувати, тобто спрямовувати потік води і примушувати цей потік води обертати деталі оцих генераторів, виробляючи електроенергію. Можна сходити там на екскурсію, може там подивитись, можна в інтернеті побачити, як працює гідроагрегати отакі на електричних станціях. Вони саме перетворюють оцю гідроенергію. Є ще приливні станції, там використовується енергія приливів та відливів, тобто це в морях відбувається такий процес. Ну, це ви з географії також вивчали, знаєте. Але не обов'язково повинні бути такі великі гідроелектричні пристрої, гідрогенератори. Є навіть такі невеличкі гідрогенератори, от справа він показаний, який ставиться на трубопровід, і якщо ви щось там відкриваєте воду, вона починає крутити цю крильчатку, і такий, такий невеличкий гідрогенератор, він також виробляє електроенергію. Ну, цей конкретний, він там на п'ять вольт напруги розрахований. Навіщо це треба? Ну, якщо треба якусь там сигнальну систему запитати, там якісь датчики, які будуть показувати, що рух води почався, або взагалі там зробити якусь там електроніку, яка буде контролювати потік води, то можна от таким чином зробити таку невеличку електростанцію. Да? Тобто є такі засоби, їх можна використовувати також. Тому от приклад вам, дивіться, може десь ви там використаєте це в своїх конструкціях. Наступна, це у нас повітряно-електричні системи. Да? Ну, це вітрові генератори. Ми зазвичай звикли це спостерігати саме як отакі великі, да, потужні електрогенератори, які, ну, в фільмах ми можемо бачити, і десь там в комп'ютерних іграх вони вже присутні. А, і це досить потужні агрегати, там великі оці вентиляторні лопасті, там багато метрів, вони дуже сильно обертають там генератор, який стоїть наверху, наверху там це потужні машини, і вони не, не повсюди можна їх таких поставити, бо там екологічні норми і все таке інше. Але є невеличкі також отакі генератори електричні, це можна використовувати на дачах або в поході, якщо вам треба підключити якусь апаратуру або зарядити мобільний телефон, ви можете використовувати такі невеличкі розкладні електрогенератори, вітрові. Що ми тут про нього знаємо? Тут написано, що це потужність номінальна сто ват, ну це досить непогано сто ват, якщо він буде виробляти. Це можна запитати там комп'ютери, заживити комп'ютери.
А, і таке інше, щось таке обладнання додаткове. Максимальна потужність сто п'ятдесят ват, бачимо, да? Напруга вихідна дванадцять або двадцять чотири вольти, ну, мабуть, є конструкції такі і такі. А, так, далі що? Початкова швидкість вітру це два метри на секунду, а номінальна швидкість тринадцять і максимальна тридцять п'ять метрів на секунду. Тобто от в таких межах він вже здатний працювати. два метри на секунду примушує обертати, обертатися цю крильчатку, а тридцять п'ять, ну це вже такий потужний вітер, який, якщо буде більше, то він, мабуть, вже тут щось буде пошкоджувати, бо матеріал, як тут написано, це нейлонове волокно та алюмінієвий сплав в конструкції. Да? Ну, тобто це таке е, не дуже міцне, там алюмінієві сплави, це не сталь, це щось таке більш легке і менш воно таке, що може витримувати навантаження, сильне навантаження. Робоча температура мінус десять вісімдесят градусів Цельсію. Да? Тобто, ну, для наших, як кажуть, широт це досить підходить. Ну, звичайно, взимку будуть проблеми, якщо у нас буде мінус двадцять п'ять, але якщо там восени або влітку, то нормально можна підключити і отримувати живлення від такого генератора. Вага шість кілограмів. Ну, можна перевозити навіть на велосипеді. І ще один вид – це світлові електричні, да, системи, первинні теж, тому що світлова енергія є а, природною такою, і вона може перероблюватися в електричну. Ну, це світлові панелі, звичайно, ми вже бачимо їх навіть в нашому місті, багато їх стоїть, де на а, приватних помешканнях вони стоять, на будинках хтось ставить. Це дозволяє економити електроенергію там і таким чином навіть інколи заробляти. Ну, що так, це таке? Це от декілька таких панелей, які спрямовані на а, світло, і в залежності від інтенсивності цього освітлення вони виробляють більше або менше електроенергії. Якщо ми хочемо велику потужність, то їх треба поставити декілька штук. Ну, одна панель, там можна подивитися, скільки вона надає. Ну, буває, буває там двадцять чотири вольти, наприклад, там, да, номінальна вихідна напруга, і якийсь там струм, там, там, наприклад, там п'ятсот міліампер або там один ампер, щось таке. І якщо їх послідовно підключати, то відповідно Можна отримати або більшу напругу, або, якщо паралельно, то більший струм. Отже, це теж первинні джерела, які... Тут треба звернути увагу, що не обов'язково первинні джерела повинні бути, наприклад, там змінного струму. Ну, панель, світлова панель, вона виробляє електроенергію постійного струму, але ця енергія, вона може бути нестабільною в зв'язку з тим, що освітлення змінюється навіть протягом дня, там десь там закрилось сонце, а потім знову відкрилося. Тому, відповідно, для цих панелей там є спеціальні ще контролери додаткові, які забезпечують стабілізацію роботи, там щось там заряджають якісь додаткові акумулятори, щоб накопичити цю енергію і можна було б потім її використовувати колись вже вночі там для живлення якихось апаратів. Тобто це ж досить складні системи, але основою є от такі панелі, які перетворюють сонячне світло. А тепер декілька слів про вторинні, да, блоки живлення та адаптери. Ну, це ми зустрічаємо в нашій апаратурі повсякденні, і ми знаємо, що це таке. Ну, це блок живлення персонального комп'ютера. Да? Так, він необхідний нам саме для того, щоб підключити наш комп'ютер до мережі двісті двадцять вольт п'ятдесят герц. Всередині комп'ютера у нас використовуються інші напруги, далі побачимо які, але для того, щоб їх створити, нам потрібен досить складний пристрій, такий собі імпульсний блок живлення, який встановлюється в корпус. Ну, він має відповідні розміри, там стандартні, да? Тобто вже домовилися розробники, що місце в корпусі комп'ютера є для нього. Це такий блок живлення. Може бути блок живлення отут поряд, а справа, це лабораторний. Що таке лабораторний? Це регульований з вибором режимів роботи. Комп'ютерний він не дозволяє вибирати режим роботи, бо він призначений саме для роботи з комп'ютером, а там напруги вони визначені, і він повинен їх забезпечувати. А от лабораторний він може нам надати можливість підключати різні пристрої. В нього може бути декілька каналів підключення незалежних, і таким чином ми можемо потім вибирати, який канал, на яку напругу та на який струм буде стабілізуватися. І такі блоки живлення вони використовуються саме під час розробки електронних пристроїв або під час ремонту електронних пристроїв, коли ми хочемо отримати гарантоване живлення для того, щоб перевірити правильність роботи того пристрою, що ми розробляємо або ремонтуємо. Ну, є більш складні, менш складні, ну це приклад такий, да? Він е, дозволяє регулювати цю напругу, там вибір режимів, навіть графічний дисплей, який показує, що там і як. І є адаптери, досить прості адаптери, які ми використовуємо в побутових пристроях.
і які дозволяють нам ці побутові пристрої підключати також до мережі двісті двадцять вольт п'ятдесят герц. Ну, це такий адаптер від чогось досить такого малопотужного, але ми бачимо такі адаптери і в комп'ютерному обладнанні, наприклад, там у нас роутери, вони підключаються, ну, через схожі адаптери, підключаються через такі ж адаптери або подібні до них всілякі там принтери, або ще щось. Да? Тобто там є оці, навіть монітори зараз, такі як і ел сі ді-монітори, вони теж можуть мати адаптер, який підключає монітор до мережі, тобто блоку живлення всередині такого монітору нема, і він підключається через адаптер. А от приклад нам блоку живлення комп'ютерного. Ми казали, що подивимося, які там напруги. Бачите, це досить складна схема. Тут є контролер, там, який забезпечує нам регулювання, тут є стабілізатори вихідні, додаткові, да, на якихось каналах є, на якихось там вони їх нема, тому що там схема стабілізації за рахунок шим-контролера відбувається. Є у нас підключення для, до мережі двісті двадцять двісті сорок вольт, тут написано п'ятдесят герц, чотири ампери споживання, бачите? Тобто, скільки це потужність у нас буде, якщо помножити двісті двадцять вольт на чотири ампери, це порядку десь там один кіловат. І що ми маємо тут? І ми маємо тут от стандартний роз'єм для підключення комп'ютера, материнської плати, кольорами виділені канали різні. І ми бачимо тут пояснення. І що ми маємо? Тут написано, що сто сорок п'ять ватт три і три вольти плюс, п'ять вольт, дев'яносто ватт максимум. Да? Тобто напруги три і три, п'ять вольт. Є, що у нас тут що? Плюс дванадцять вольт бачимо, да? чотири і два ампери навантаження, мінус п'ять вольт, нуль цілих дві десятих ампери, білий, да, канал, і мінус дванадцять вольт, нуль цілих три десятих ампери, blue, синій канал. Да? Тобто ми бачимо, що блок живлення досить складний, він має різноманітні напруги, які він забезпечує. На якихось напругах є, на якихось каналах там потужність більша, тобто струм навантаження написано, да, плюс п'ять вольт від десяти до вісімнадцяти ампер. Ну, це досить потужний канал. А от а, мінус п'ять вольт там всього-навсього двісті міліампер, тобто це службовий канал, який там живить якісь схеми е, не дуже такі потужні, які знаходяться в материнській платі. І, але це блок живлення багатоканальний. Може бути одноканальний, може бути багатоканальний. І це от приклад саме багатоканального блоку живлення, тому що в нього багато різних виводів, вони тут підключаються до роз'єму.
І отже, наостанок, яка ж причина використання вторинних джерел живлення? Ну, головна причина полягає в тому, що сучасні електронні пристрої виконуються на основі інтегральних мікросхем. А інтегральні мікросхеми пості... потребують постійної напруги живлення досить низького рівня. Ну, це, наприклад, там плюс-мінус п'ять вольт, або плюс п'ятнадцять, мінус п'ятнадцять, або ми бачили там плюс дванадцять, мінус дванадцять, тобто це напруги невеликі зазвичай. Ну, якщо це буде підсилювач потужності якийсь там звуковий, там можуть бути напруги там більше, ну двадцять чотири вольти, ну сорок два вольти, але не двісті двадцять, відповідно. Да? І отже, але є ще додаткова вимога до цих напруг. Відхилення цих напруг від номінального значення повинно бути не більше п'яти відсотків, наприклад. Да? Тобто, що таке п'ять відсотків для п'яти вольт? Ну, це, якщо ми скажемо нуль нуль п'ять на процент, на відсоток, то це буде нуль двадцять п'ять вольта, да? Відхилення. Тобто п'ять вольт плюс нуль двадцять п'ять мінус нуль двадцять п'ять. Тобто це досить жорсткі вимоги. Але існують навіть такі схеми, які мають ще більш жорсткі вимоги до стабільності. Ну, наприклад, вимірювальні цифрові схеми на основі високоточних А Ц П, аналогоцифрових пристроїв, вони можуть потребувати живлення із стабільністю не більше нуль нуль один відсоток. Це дуже такі а, точні вимірювальні прилади. І там це важливо саме для того, щоб забезпечити необхідну точність вимірювання тих параметрів, які ці схеми вимірюють. Да? Це ну, лабораторні можуть бути вимірювальні прилади, а можуть бути якісь технологічні, які використовуються там на рухомих об'єктах, ну, там, в яких е, пристроях, там, і треба чітко вимірювати, наприклад, відстань там, до чогось і не помилятися, бо це може призвести до проблем. Це всілякі там роботи, оці автомобілі, які там вже скоро будуть їздити без водіїв і все таке інше. Проблеми, які треба розв'язати при створенні вторинних джерел живлення. Да? Ну, перша проблема – це невідповідність частот. Ну, для цього використовуються засоби, які називаються перетворювачі частоти. Якщо у нас є невідповідність рівнів, то ми використовуємо схеми підвищення або пониження рівня. Тобто це схеми, які саме забезпечують необхідний рівень напруги або рівень струму. Ну, найчастіше це саме рівень напругу, а далі, напруги, а далі там навантажувальна здатність за струмом. І недостатня стабільність. Для цього використовуються стабілізатори, тобто схеми, які забезпечують необхідну стабільність, наприклад, параметра за напругою або за струмом. Є ще стабілізатор частоти, звичайно, тому що частота — це теж параметр для деяких систем, він може бути важливим, тому можуть бути схеми стабілізатора частоти. Так, ну на сьогодні оце все. Отже, вивчаємо матеріал і побачимося наступного разу. Дякую за увагу.